Всім привіт, друзі, привіт, хлопці, привіт, дівчата, дякую за те, що приєднались. Сьогоднішнє відео буде досить незвичним, а саме розмовним. І я б хотів поговорити з вами про декілька важливих тем. Давайте ж розпочнемо з першої теми. Всі ви бачили, що в нас на каналі вже більше сотні людей, і я вам дякую за це. Дякую за вашу увагу до каналу, мене це дуже тішить та мотивує знімати свої відеоролики і надалі. Друга тема для розмови буде отримання страйку від компанії один плюс один. Під час створення відеоматеріалів на тему популярних українців я використовував чужі фрагменти інтерв'ю та передач. Заливши відео про Женю Галича на YouTube, ніяких страйків взагалі не було, і ось прилетів страйк до двадцять шостого червня дві тисячі сімнадцятого року. Тому, скоріш за все, рубрика «До того, як стати популярним» заморожується до двадцять сьомого червня, бо дуже не хочеться схопити ще один страйк через якесь інтерв'ю, через якийсь уривок інтерв'ю, через якусь передачу чи щось подібне. Третім та останнім пунктом нашої розмови буде періодичність викладення відеоматеріалів на YouTube. Так вже взагалі склалося, що україномовному блогеру заробити в своїй країні на YouTube практично нереально. І з цього випливає, що в мене є робота, яка займає левову частку часу і яку потрібно виконувати, ну так як треба якось жити, платити по рахункам і тому подібні речі. Ось, і YouTube для мене ж це швидше хобі, моє захоплення, яке я ніколи не покину. Тому, якщо на каналі немає відео два-три тижні, то я готую щось цікаве для вас, щось українське для вас. Не варто одразу ж відписуватись. Ну, а якщо відео немає два-три місяці, то мене вкрало ен ел о чи прибило якимось деревом, і тоді можете спокійно відписуватись. Але до того часу не треба цього робити. YouTube я ніколи не покину. Я завжди буду з вами. Дякую вам за те, що ви зі мною.